І так, ну що, усім привіт! Ви на каналі Yanablackcat. І сьогодні я покажу вам в Avatar World нове обновлення типу одягу. Заходимо в магазин одягу. Няшний магазин одягу. Тепер що в нас тут нового? Дивіться. Тут, в принципі, не дуже та много чого нового. Але дивіться, яка прикольна кофточка. І отакі, отака юбочка. Вообще, нове, це дивіться, які на манекени краси, красиві. Давайте перевдягнемося в цей стиль. Вдівайся. Ну добре, воно не вдівається. Ну добре. Усім пока-пока.